А ми, коротше, сьогодні були в магазині е- іграшковому. Зайшли по приколу. І там, коротше. Ні, ні, брешу, то було не в іграшковому, то було в якомусь іншому. Коротше, в тому магазині було мило, яке виглядало як пеніс. Типу, що ти його натираєш і таким чином милиш руки. Я на це подивився і такий, блядь. А що, якщо в тій коробці щось таке? Це можна взагалі на твічі показувати? Окей, а... Може, якісь ножниці треба? У мене є ножниці?
Ти нас питаєш? Чи в тебе є ножниці?
Я їх питаю, чи вони є ножниці. Я не знаю, чи вони є ножниці. Але мені здається, вони мені знадобляться. Хоча, ладно, в мене є мій старий добрий гребінь, якому мільярд років, який має таку гостру сторону, якою можна пробити все, що хочеш. Що це таке? Що це таке? Перевіряємо. Ось як. Так, що в нас є? Коротше, добре, перша штучка це. Е... Жужуцу Кайсен. Коротше, таку штуку я дарував е, якраз на Новий рік. Ну, таку штуку я дарував на Новий рік е, Юці і Патрону. Тому я знаю, як вона виглядає. І да, мені. Я, я знаю, від кого це, це певно від Гріма, тому що він мені підкинув ту ідею. От, що така хуйня існує, я знайшов і подарував е, з цим своїм. Оцим во, коротше. Так, ну ви знаєте, я люблю передбачення. Стоп, це що? Я люблю передбачення, тому мені цікаво, що мені там випаде. Це як open case. Добре, тут, коротше, якась хуйня дивно. Що це таке? What? Якась справка, як робити орігамі, ладно. Е, якась зірочка. Е, непонятно. Ладно. І якась мікрокнижечка. Непонятно. Це щоб міряти хуй? <laughs> Чи що? Там фігурка я твою мать в коробці. Ну не знаю, я бачу тільки листочки. Я думав, подарок це листочок. Ладно, це на потім. Коротше, добре, що за фігурка? Давайте дізнаємося, що? Хто попався Веруму в цій китайській гачі? Мучі. Йоу. Так, блядь. Не пон. Ем. Це щось червоне. Блядь, якщо тут буде Сукуна. Якщо тут буде Сукуна, це буде угар. А, це не Сукуна, це главний герой. Чи... Ні, це главний герой. Ітадорі Юджиро.
А це нічого, що Сукуна і главний герой, це одне лице.
Ні, то це прям він. Це е, він в режимі мікрочеліка. Guys, я думаю, це передбачення означає, що я головний герой. І можу битися кулаками. Понятно. А ще мені живе хуй, так що не зліть. Кидайте до нас. Так я знаю, що я складаю, чи я правильно складаю? Треба було, певно, по гайду попробувати.
Що за. Що з що з ним відбувається? Що це таке? Ладно, я maybe неправильно його склав. Так, коротше, наступне. Тут я, я вже бачу. А далі я бачу, це просто, блядь, мені вже хочеться нахуй кричати. Господи боже мій. Це просто роз'їбалово. Бля, це таке роз'їбалово. Я, я вже це бачу, і в мене вже чухається в грудях бажання плакати. Я їбав просто, блядь, багатоніжка, причому дуже гарно намальована. Очі шизофренії, база на. Кішковерум якийсь темний, це чаклунський, блядь. Блокбар, кавуся, кампучино, о. Кав'ярня приколів, блядь, їбать, тупо ахуєнний мерч. Кішковерум ще один. Що тут ще? Чимпульпатка, блядь. Оце просто піздець, який гарний, нахуй. Хоч десь я збоку гарно виглядає. Це плакат, да? Це стиль плакат. Я вгадав? І типа, і прям, і це прям наклейки. Це одна, да, типа? Чи там кілька? Ні, це одна. Коротше, це, це просто, це, це піздець. Це просто піздець. Це ну просто піздець. Я ваху. Коротше, дуже якісно, дуже охуєнно, дуже гарно, дуже синьо, блядь. В моєму любимому кольорі. Коротше, імба. Це мені підняло настрій. Ну це ще не все, зараз, походу, буде ще більше роз'їбало. Все розпокажу. Що?
Дай нам подивитися.
Вам буде? Це моє.
Сука, не сюди.
Ти тільки дивись на, ці, на цю якість, нахуй. От би мені такий монітор другий. Сорі. <clears throat> Коротше, друге роз'їбало. Роз'їбало. Йобана в рот, нахуй.
Ну це вже Лізандр малював.
Це очевидно, що це Лізандр малювала, але... Але, блядь. Це дуже мило. Коротше, дивіться. У мене тут є стіна. Щас, секунду. Тут, бачите? Стіна. Вона пуста. Я дуже довго думав, може туди якісь плакатики навішати. І я тепер маю що туди навішати, походу.
Я там
Що я тебе чую?
Нічого!
Що?
Нічого! Я думала, що ти зараз на нас по-тупому повернеш ту камеру.
Ну що з тим? Бля.
Це був би кінець.
<laughs> Затупиш просто і в нашу сторону її повернеш.
Коротше, дуже, дуже гарно. Жалко, що тут не всі підписані. Так, окей, кого я впізнаю? Це Таця. Ну, це я. Вино. Лавідас чи що? Блядь, як всіх впізнати? <laughs> Тіло, це ти з вином? Алкаш.
Бля, ну коротше, це мега мило. Це мега мило. О, а ще ви, ще ви дивіться, ви вгадали, тут, коротше, чотири свічки, прям як мені чотири рочки. Роз'єб. Блять, я ніколи в житті не мав стільки друзів. <laughs> Ну, типа, на, на одному місці таку велику компанію, в мене вона буде хоча б на картинці. Дивіться.
О, це якісний папір. Ахіреть!
Охереть! А, Ніколя, Анастасія, Макс, Пелкат, Лізандр, Дід?
У мене такі.
Дідо-дід? В натурі? Грім, Цар, Річард, Пряник, Геотіло і Таця. Хуєть. Коротше, роз'єб. А, то це дід, напевно? Це дід? В натурі, він на діда похожий, на його фотки. Це дід? Другий листок. Добре, добре. Єбать, це що ви в натурі один одному передавали і підписи робили? А, ви це намалювали і роздрукували, охуєть ви генії. Дід Ан- Андрій. Ніколи не втрачай у собі запал та живи із любов'ю до своєї творчості. Дякую за те, що ти є. З найкращими побажаннями, Лізандр. Здоров'я, терпіння та сил, щоб проблеми не зупиняли е, твій шлях до успіху. Від Пелкат.
Верум, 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 вибач, що я тебе переб'ю, постав якусь сумну музику, щоб на останньому листочку ти вже почав ревіти. Давай.
Я вже сам якось знайшов.
Та йо.
Ой.
<laughs> Це реально сумна.
Боже! Це мем!
Це занадто сумно.
Це мем якийсь, чувак. Я тебе прошу.
Це відоси там, де собачки якісь сумні.
Так, далі читаю. З днем гея! Не здохне там. По можливості <laughs> від Річарда. Так, це якась суперзірка. Так, ну ця суперзірка, це точно від, від е, Пранік. Вона таке вміє робити. Verum, вітаю з днем народження. Бажаю творчого розвитку, по більше приємних емоцій та поменше тільту. Б- бажаю комфортно кла... Що, що? Чекай. Бажаю комфортного спілкування. Комфортного і класного, типу, спілкування. Їбать, це важко. Щастя, грошей. О, об... А, обнімаю. Від Пранік. Я старався. <laughs> Ні, це її стиль. І, бля, дивіться, вона тупо рівненько зробила зірочку. І написала там текст, ахуйшок. Дякую, що був з нами, не забув, що ми з тобою, Грім. Грімчик татушку цю поставив свою. Щоб у хаті завжди були світло і інтернет. Гиготіло. Дякую. Натхнення, Анастасія, одним словом. Щоб шиза шизувалась, Ніколь. Щоб барабен крутився і гроші були. <laughs> Цар Богдан. Щоб Гріш... Гріш стояв. А, а, Гріш стояв. Це від Баса. Дякую за все, що ти робиш. Е, ти і є моє натхнення від Таці. Бля, дуже мило.
Я поняв, це в комплекті. Ох, я вахую, це буквально тільки, це, це буквально найменше це, ви хотіли з більшої почати. Догляд, просування, просування можна тонку бавовняну тканину або ж вивернути річ, щоб не зіпсувати малюнок праскою. What? Догляд, прання, ручна або машина прання. What? Минуточку. Минуточку. Що? <laughs> Де відос? Лад... Що, що? А, падлюку, це від кого? Це від всіх? Це до ще одного подарунку, я понял. Так, подождите. Що що я думаю? Там буде те, що я думаю. Бля, короче, я подумав, що ви вирішили просто самі собі сігни поробити. <laughs> Бля, це був би такий угар. А, бля, це тупо виглядає як сігна, нахуй. Це був би піздець. Так, наклейки бачу. Титанічні наклейки. Титанічні наклейки. Тут, короче, титанічні наклейки. Наклейки з титанчиками. Ну, мені здається, далі цікавіше буде. Це було б геніально, чому не подумали. Серйозно? Єбать. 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 Ахуй шок. Бля, ну мені це треба було дарити після відосу по титанах. Бля, воно ще й пахне файно. Міряй перед камерою. Я, короче, зразу вдіваю на цей поверх своєї хуйні.
Тобі кажуть, що це спина.
Що? Ви, ви, хоч, ви просто надієтеся, що я зараз, що в мене зараз майка підніметься, так, якщо знімлю. А, бля, вона піднімається, подождіть. <laughs> Май, майка задирається, секундочку. Секундочку. Секундочку.
Капець ти голий, блін. Я в ахері.
Та ж, блядь, тобі ще камеру виключити, Юка. Подивись. Юка, подивились на мене, доки я був беззахисний. Патрон би так не вчинив. А, бля, так даже пиздатіше, подожди. <laughs> Вау. Ахуй шок, бля.
На камері.
Це дуже охуєнно. Типа, я не знаю, ви як це взагалі? Ви, ви що? Ви як це зробили? Охуєнно, коротше. Бля, і це ми тільки першу коробку розпечатали, мені нахуй страшно, що в іншому. Тобі личить, дякую. Ви поки що перевершили мої очікування, і ця штука, вона дуже гарна, вона в натурі мені пасує. Я рідко собі подобаюсь, но я собі подобаюсь. Це при тому, що у мене під низом ця штука. І типа, ну, вона мене трохи робить повнішим, якщо її не буде, буде ще краще. Коротше, заїбок. Це лише початок. Це лише початок, блядь. Минуточку. Я вам тільки що чуть свою жопу не засвітив. Блядь, вони нахуй.
Блять! Боїшся?
Ні, не боюсь.
Дяка за донат.
Дякую за нас. Я, блядь, не знаю, як це в кадрі показати, щоб... Ну, люди з майбутнього побачили. Масштаб. Вот эта хуйня, блядь. Изобретена колективними шизами. Типа, бля, мене, мене буквально нема місця. У мене буквально нема місця на це. Буквально нема місця на це, розумієте? Я хуй знає, яке це має вам цього. А, воно. Від труп дитини <laughs> подарували. Засуджую. Так.
Вже всередині. Тут.
І що за хуйня? Ем. Guys. Що це таке? Це що, ковдра?
Ще одна.
Ну, ще одна.
Ну, тебе вже є ковдра від підписників.
Нема. What the fuck? Ебать. Охуеть. Пиздец. Це, походу, ковдра колективної шизи. Та не ковдра? А що це, декиматура чи що? <laughs> Бля, подожди, це що, декиматура е, колективної шизи?
Бля. О боже мій.
Тяжело, сука.
Давай я допоможу.
Давай. Тяни.
Ти, ти зараз впадеш. Ти його зараз потягнеш. О боже.
Да, це вона? <laughs> Єбать! What the hell?
Я буду з цим спати. Піздець. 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 Так, ну моїй мамі це точно не треба, бачите? Воно, блядь, більше, ніж я. Це той арт Лізандри, який я так довго не міг викласти, вона буквально тільтанула і зробила з цього гматуру. Вермай піздаті штани. Е! Я вахую. Я тупо вахую. Я думав, ти в трусах сидиш. Ні, сиджу в штанах. Опа, чайові.
Анастасія Кушина кидає купюру в банку з чайовими зі словами "Ми тебе любимо".
Я вахую. Задоволений, та я не знаю, як описати. Тобто я буквально буду лежати в ліжечку і обнімати свою колективну шизу. Oh my God. Дайте мені, будь ласка, цю дудку. Ми зараз всі одночасно подуємо.
На тебе?
Просто.
Тобі в лице? <laughs> Я согласна. Тримай. На. Воно зараз не спрацює, це буде крінж.
З днем народження мене.
Пелкат, я не бачила, як ви вчора розорились.
Е, це вон. Давайте на три, два, один, готові?
Окей, давай.
три, два, один.
Вони не спрацювали вже.
Вони спрацювали, але з них, ви... з них випадають штуки.
А.
О боже! Бляха, тут все в цій херні.
Бачите, оце от.
Сука.
У мене в очах потемніло.
Там приколи, виявляється, були. Там були приколи! Я насмітив собі на стіл.
Ну, воно блистить, на відміну від.
Оця штука, це топ один хуйня ever. Реально. Оце от, це прям, ну, піздець. Я не знаю, типа, як ви до цього додумалися.
Ну, типу, воно виглядає піздато. Це ідеально для стрімів. Короче, охуєнно. Надіюсь, на твої підписники, ми теж пройобуємо всі дедлайни. До речі, з цього, блядь, я програв найбільше. <laughs> Типу, ви розумієте, якби ви хоча б на день раніше відправили, це було б вчора на день народження. А так воно буквально затримкою, це угарчик. Коротше, ця штука, це охуєнно. Далі, е- наклейки, коротше, від е- Пелкат теж гіпер, гіперохуєнні. Оцей от арт, де ми всі сидимо, теж ультра мило, ультра базовано. Реально, просто, просто все брати і клеїти на стіну. Все брати і клеїти на стіну. Е, Дікематура, я не знаю, у мене дуже змішані з цим враження. <laughs> Насправді я вахую просто. Типа, я, я, я не очікував. Я, я багато чого очікував, но не цього. <laughs> Це було дуже неочікувано, типу, це дуже мемно, того що це буквально лежати в ліжечку і обнімати свою колективну шизу, буквально обніматися зі своєю шизою, це... Вау. Вот. Е... Воно, як мінімум, буде мені нагадувати про вас <laughs> кожен день. От. Дякую. Дякую. Просто дякую. Дуже дякую. А ще дякую. Все. Бувайте. Іду плакати від щастя, бувайте.